І виїхали вже не в такій кількості, як ми зараз, а ще так в два-три рази більше, тому що дійсно це є проблема і її треба вирішувати з цим розмитненням насамперед. Е, Наша мета добитися дійсно європейського розмитнення для всіх громадянин України, а от, ну, громадян України. Якось отак. Е,
Що маєте на увазі під європейським розмитненням?
Ну, європейське — це доступне розмитнення, таке саме в країнах Європи. Ти привіз автомобіль там двісті, триста, чотириста максимум євро, розмитнив його і все, а не такі, як у нас зараз знаходяться драконівські ті всі податки на ті всі автомобілі. На жаль, на даний момент автомобіль ще є у нас розкішшю. Це не є просто транспорт для, для пересування чи для роботи. От, так що ми робимо все для того, і наша організація в тому числі, е, щоб на кінець автомобіль був доступний для кожного громадянина, громадянина України. От.
Недавно була акція протесту в Києві, були і у Франківську. Чи є якісь пропозиції до законотворців? Можливо, якийсь законопроект ви можете запропонувати на розгляд?
Е, дивіться, законопроектів дуже є багато, в тому числі і наші, але влада не хоче нас слухати. Вже скільки часу ми стукаємо, абсолютно йде нам, не йде нам ні на які кроки. А от, е, ну нічого, я думаю, ми все ж таки достукаємося. От, е, влада має працювати для народу, а не проти народу. Так що оцим пробігом ми теж хочемо доказати і показати владі, що ми є, ми постійно про себе нагадуємо, і ми просто так не збираємося це питання залишати.
Є законопроект про розмитнення автомобілів, де е, акциз менший, але там є обмеження по роках. Він, вважаєте, може задовольнити наш, наші потреби?
Дивіться.